Завершується вигрузка. Приїхало, що у нас там, мене бачу? Т П десять це наливна підлога, клей для газобетону, наливна підлога, клей, ну і, і клей, і армування газобетону. Цементна піщана штукатурка, там ґрунтовка. Ну і ще щось тут стояло, вже завезли в склад. Ну, коротше, ага, воно ще стяжка. Зараз подивимось, що у нас тут сьогодні приїхало. Ага. Так, що тут у нас? П дванадцять клей для кахелю, клей для керамограніту, клей для кахелю, клей для керамограніту, клей для керамограніту. То, чого не вистачало, по суті справи. Все інше якось вроді є в наявності. Юрій, що у нас там движ идет? Щось таке прям.
Конечно, я фура не могла два часа заїхати.
Блин, я сам не мог заехать, он поехал в парковку мимо. <laughs> Так що да.